Привіт, мої дорогі друзі, і я буду знімати от тут так. Я завела свій YouTube канал, і я буду тут знімати. Буде дуже багато відео про. Ем, про ну, одне відео про самокат, і далі, напевно, пішла поїхала. І прикольно буде, напевно. І зараз на балконі сижу. Чилю. Во. Думаю, що я активність просто наберу. Во. Активність просто наберу. Я не знаю, чи я активність буду набирати, але ну нормально. І в мене голос такий хрипучий, тому що я, коли я дуже голосно говорю, то я кашлю. <coughs> Во. Буде відео з самокат обов'язково. Буде відео, як ми їдемо, буде влог навіть знайомство зі своєю мамою. Це дуже коротке відео на одну хвилину. Чи на одну секунду. Ай, коротше. Ну що вийде? Пока. Всіх цьому.